Прийди до мене в прохолоді дня, щоби відчути, як було в Едемі, бо це для мене так важливо є, насолодитись щоби близькістю твоєю. Коли повіє тихий вітерець, умить зашепче на деревах листя, іде дивитись до людини Бог, щоб спілкування з ним насолодитись. А де Адам? Не видно щось його? Чому це Бога він не зустрічає? Чому не вийшов, як завжди, до нього і Господа вже свого не чекає? В листі ховається, навіяв сором гріх, а листя наготу ледь прикривають. Ось так Адам у листі і стоїть, століттями вони не опадають. А Бог все кличе з прохолоди дня. Адам, ти де? Прийшов до спілкування я. Пощо ж не зустрічаєш ти мене? Я в листі весь, нема для тебе часу. В саду завжди турбот багато є. Працюю я в саду завжди для тебе. Дивись, яким же гарним сад росте. Шумить все листям, коли вітер дме вже. А я із листя слухаю тебе. Та до мене ти говорити вже не хочеш. Любов я не бачу до себе, лиш часом тільки чую. Авва, Отче. Все листям навкруг себе ти шумиш, а хочу я зі мною спілкування. Праці багато, Отче, кажеш ти, проте намарно всі твої старання. Тебе створив з тобою будь завжди, щоби усім тобі давать поради, та ні про що не кажеш мені ти, я тільки кличу все. Де ти, Адаме?